Сьогодні поговоримо про важливе пільги для дружин учасників бойових дій в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це питання хвилює багатьох, адже йдеться про підтримку жінок, чиї чоловіки захищають нашу країну. Дружини учасників бойових дій мають багато соціальних гарантій. Закон надає їм право на фінансову допомогу, медичні та житлові пільги. Давайте розберемося детальніше. Почнемо з медичних пільг. Дружини У Б Д мають право на безкоштовне отримання ліків за рецептами та першочергове обслуговування в медичних закладах. Не менш важливим є право на безкоштовне санаторно-курортне лікування або відшкодування його вартості. Тепер про комунальні пільги. Вони можуть отримувати знижку на оплату житла і комунальних послуг аж до сімдесяти п'яти відсотків. А для жінок з інвалідністю вказана знижка становить усі сто відсотків. А тепер як же ці пільги отримати? Необхідно зібрати певні документи: паспорт, свідоцтво про шлюб, ідентифікаційний код та документ про військову службу чоловіка. З цими паперами слід звернутися до територіального центру комплектування або сервісного центру Пе Еф У. Тож, які ваші думки, чи є достатніми вказані пільги для дружин військових?